В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Вів'ятниця до дитятка Ісуса восьмий день. О райську таємниці народження Ісуса увійде в мою душу. О Маріє, розкажи нам, яким було поєднання ваших сердець, хто у змозі проникнути і пізнати велич шару того вогнища любові. Оце вона пригортає його до серця. І адарує в ньому свого Бога, свого сотворителя, своє усе. Любов здобувається вшануванням. Вона бачить Бога з любов'ю приодягненого в бачить його, як безсирого, який потребує допомоги, а вирічає, як все бачить його, як убого, а вирічає, як нескінченно багатого. Здивована роздумує про це приниження. І пізнає його піднесеність, божественність, споглядає його, як приодягнено, смертне тіло, і визнає його як безсмертного через усі віки, споглядає його як народженого, і визнає, що він не сотворений, існує від часів вічний, народжений перед усіма віками у хвалі святості, лоні отця. Марія величає і любить нас за того, який з любові одного дня став дитятком, піддався стражданню, смерті, а небесне дитятко, воно хворіть і страждає, а досконало, пізнаючи все жертвує вічі і справедливості свої сльози і своє величання. А Бог Отець від цієї землі через своє діло Творця утримує створіння досконала любов і йому від людини хвару. О Боже, яку подяку ми маємо скрасти за серця Тобі, якою любов'ю повинна парати наше серце, о яким же має бути вогонь любові, щоб зігрів його слабке тіло. Твоя доброта, О Ісусі, повинна заволодіти моїм серцем, щоб мене цілковито огорнула твоя любов. О небесне дитятко, дозволь, щоб через. Цей зв'язок із твоїм жалом, душа моя вступилася в любові, щоб цей вогонь мене спарив, виступив, сокрушив біля твоїх стіб, щоб я розчинився твоїй любові та вирічав твою доброту і любов. Амінь. О Ісусе, завжди щедрий у милосерді, прости мені, прийди, щоби знову народилася в моїй душі. Та залишився в ній навіки. Коли б я виявляв упертість, то сили відкриє прами моєї душі і управляй в ній завжди, ти знаєш, що всією своєю волею я прагну посідати тебе церковито, любити тебе і служити тобі, повністю скоряючись тобі, твоїм Божим законам, Наповні найгарячішою любов'ю моє остегне серце, Запарив мені цей вогонь, що ти його приніс на землю. Коли на неї прийшов, щоб я спалений ним жертвував себе на навіть твоєї любові, як жертва любові, аби ти міг царювати в моєму серці, а також у серцях всіх людей на землі. Нехай у всьому і через все блинить одна єдина пісня про благословення, подяка тобі за любов, яку ти об'явив у цій таємниці своєї безмежної доброти і милосердя. Цар Небесні, небесний, утішителю душі істини, що всюди єси наповняєш, скарбниця брах і життя подателю прийди і все в нас, і очисти нас до всякої скверни, і спаси благі душі наші. Отче наш, ти ще єси на небесах, нехай сидеться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прищаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокуси, але визволи нас від рукавого. Амінь. Богородиця ця діва, радиться. благодатна Марія, Господь з собою, благословена тими жінками і благословений підрона Твого, бо ти породила Христа, спаси, визволити для душ наших. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, я благословений тими жінками, і благословений підрона Твого, Ісус. Свята Марія, матінко Божа, моли за нами грішними нині і годину смерті нашій. Амінь. Благорадиться діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, і благословений між жінками, і благословений плітрона Твого, бо ти породила Христа Спася, визволите для душ наших. Слава Отцю і Сину і Святого Духу, і завжди на нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Прищання присятої богородиці 25 грудня 2003 року в Дорогі діти! І сьогодні вас усі брауславляють з моїм сином Ісусом на руках та приношу вам того, хто є царем миру, щоб він дарував вам свій мир. Я з вами і люблю вас усіх дітоньки. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Прощання Діви Марії 25 грудня 2013 року в Мичегогі. Діточки! все сьогодні в особливий спосіб хоче посередитися у кожному вашому серці і розсередити з вами кожну вашу радість і ваш біль. Тому, діточки, особливо сьогодні загляньте у ваші серця і запитайте себе, чи дійсно мир і радість народження Ісуса охопили ваші серця. Діточки, не живіть в темряві, прагніть до світла і Божого Спасіння. Діти, Вирішіть вибрати Ісуса і подаруйте Йому ваше життя і ваші серця, бо лише так Всевишній зможе діяти у вас і через вас.